Вітаю всіх, хто переглядає відео. Сьогодні готую томатний сік простим і швидким методом. Ділюся з вами. Помідори помиті подрібнюю, довожу до кипіння в каструлі, обов'язково помішуючи. Потім накриваю кришкою, як закиплять, даю час постояти і вичихнуть. Суміш перетираю через сито. Сік, який відійшов, знову довожу до кипіння. Залишаю кипіти п'ять хвилин. Мию, випарюю банки. Сік покипів, збираю піну, розливаю гарячий сік у випарені банки. Накриваю кришками і закатую. Сік не досолюю, спеції ніякі не добавляю. Виносимо на зберігання закритий сік в підвальне приміщення. Підсолюємо сік, кожен собі до смаку перед вживанням. Сік пахне томатами, смачний, рекомендую такий метод.